Так, мужики, гарної дороги. Жалко, що без ребів їдете.
Ми разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Все, бережіть себе.
Сів. Сів. Молодець. Молодець. Сам я із Сумської області, село Боромля, найкраще село в Україні. Будівельник. Рішення прийняв з першого дня, з двадцять четвертого лютого, але мене не брали, оскільки в мене не було військової підготовки. Я не служив в армії, мені зразу казали, іди, твій час ще настане. Потім один прекрасний момент, приїхав в воєнкомат і кажу, блін, пацани, я сюди не вийду, поки давайте щось робити, тому що пройде час, кажу, ви мене будете ловити. Беріть, поки я хочу. Я нічого не вмію, ну їздити вмію, дуже швидко вмію їздити. Підробляв таксистом трошки. Створюється нова бригада, сто десята, давай будеш водієм на бензовозі. Я, звичайно, погодився, думаю, ну бензовоз, що там, це ж не тра-та-та-та-та, а це ж бензовоз собі. Коли вже нас е, е, привезли е, ну, на, на нашу локацію в Черкаській області, е, познайомився там з пацанами вже, і один з них мені каже, давай, Вадик, може до нас, ти, блін, медиком. Я кажу, ти який з мене медик? Вони, та там нормально, там що там, замотав, зав'язав і швидко, я кажу, та залюбки, ну чого ж ні. Я там почали розказувати, та жовта зона, в тилу, там все, вискочили, забрали пораненого і все. Ну, але по факту, звісно, так воно, мабуть, <laughs> не вийшло. На п'ятий день я вже був поранений ем, і вже був в госпіталі в Костянтинівці. Тобто на бензовозі, мабуть, було б краще. <laughs> Взагалі не жалкую. Війну застав, до речі, в місті Бориспіль. Тоді, коли почали летіти там, блін, по Борисполю, по аеропорту, самі розумієте, головний, головні ворота країни, небесні. Жуть, жутко було. Моя дружина колишня працювала в порту прикордонником. Коли почалась війна, її зразу там по тривозі підняли, і я вийшов. А так сталося, що пульт від машини, від автомобіля, кнопка, не працювала. Реби глушили до такої степені, що просто не відкривалась машина. З горя пополам визвонив брата, він приїхав, її забрав і відвіз, ну, як я тоді розумів, на війну.
А я сижу в квартирі і чекаю з війни, коли вона визволить мою країну. Це перший фактор. На наступний день орки пішли на мою Сумщину. В Сумах були бої вуличні, вони заїхали колонами, проїхали через моє село, село Боромля називається, окупували його. Наші всі поліція, органи управління всі втекли, голова сільради залишився. А так люди, хто могли, понятно, тікали, але не розуміли, що відбувається і що взагалі робити. В сусідньому місті Тростянець, Охтирку дуже бомбили. Діти мої були в окупації півтора місяці. З бабушкою жили. Звичайно, що води немає, нічого немає, ховалися в церкві, мій власний будинок в селі. Тобто мотивації в мене було більше, ніж достатньо. Звичайно, коли я вже був на війні, домовилися за перший зелений коридор, і мої діти вискочили. Залишились батьки мої в селі Боромля, там, де були орки. Зв'язку не було, світла не було. Ну, самі розумієте, півтора місяці без світла, без нічого, без зв'язку, холодильники, всі запаси, все пропадало. Я змушений був іти і боронити, щось робити. Але оскільки не було в мене там підготовки якоїсь там штурмової, там ще якоїсь, погодився на те, що дали. Кожен раз, після кожного поранення чи якоїсь важкої ситуації, воно е, змінюється думка, але потім, потім да, все проходить, да, повертається до своїх побратимів, бо ми сім'я.
Все проходить, все.
Автомобіль, на якому ми проводимо евакуацію поранених та не тільки поранених. Це є що в нього комплектації. Ми витягли звідси одну сторону сидінь для того, щоб носилки максимально удобно залазили. Застелили О С Б, щоб було рівна підлога. Є сидіння для санітара, щоб надавати на нього допомогу пораненому. Ну, не завжди там сидиш, можливо, там тут ноги. Завжди в кожній нашій машині є, ну, в кожного медика є свій медичний рюкзак, він сам йому, сам його собі укомплектовує. Я покажу вам, щоб ви приблизно розуміли, як він виглядає. Так він виглядає. Тобто кровоспинні, турнікети, бандаж. Тут теж бандажі. Це система для капельниці.
Йде пластир, голки, шприци, голки. Ну, все, що, все, що має бути для першої медичної допомоги. Позивний місцевий. Народився в Донецькій області, в місті Покровськ. Попав на строкову службу. Після строкової служби десять місяців я побув на гражданці. З'їздив разок за кордон попрацювати, спробувати, приїхав звідти і почалась війна. Я не одразу попав до медиків, я був півроку в піхоті. А потім, да, познайомився з хлопцями, запропонували так привестись до медиків, закінчив курси, пройшов навчання і з тих пір почав працювати на евакуації. Ще до, до початку війни я хотів, бо мене затягнула дуже військова справа, мені сподобалось на строковій службі. Мені подобалась військова справа, військове життя, життя з побратимами, з військовослужбовцями. Це дуже, насправді, ну, дуже цікаве життя. І так, в мене просто було бажання йти служити, мені подобається ця справа, і от в цьому, можливо, була моя мотивація, ну, бажання було таке служити. Мотивація, ну, взагалі ж то, звичайно, що війна прийшла на мою, на мою територію, на Донбас. І в кожного, я думаю, здорової, в кожної здорової людини, яка розуміє, що це таке. Я маю, ну, думаю, що кожен чоловік має йти захищати свій дім, свою країну. Там на зараз ідуть вже, ну, там територія вже окупована, там зараз ідуть дуже важкі бої. Наші хлопці намагаються вибити звідти окупантів, і я також в інтернеті бачу неодноразово відео, там, де просто хати знищують одну за однією, там маленьке село, там три вулиці, якби там, ну, вже майже нічого не залишилося. Село Надіївка, це є Новоєлизаветовка, це Покровський район, і сусіднє село, там де Надіївка, там багато просто, типу, ну, відділень.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року вже служу. восьмого листопада попав в сто десяту бригаду і попав до медиків водієм. Їздимо на еваку-, евакуацію, забираємо поранених і, на жаль, двохсотих. Ми їздимо по, по картах, по мілчаті. Е, місцевості не знаємо, ми її ви-, вивчаємо по картах. Ми собі знаємо, е, до якої точки ми маємо приїхати. Е, я із санітаром залітаємо і забираємо поранених.
І бігом їдемо геть. Коли ми виїжджаємо на виїзд, ми переважно світло ніколи не виключаємо через те, що машина нагрівається, вихлопні гази, все рівно вони бачать тепловізор, що їде якась машина, правильно? А, але їдеш коли на світлі, ти максимально бачиш дорогу. Бо зараз вони, якщо не можуть з воздуха тебе уразити, вони беруть, накладають еф пі ві-дрони на дорогу. А якщо ти будеш їхати без світла, ну, або тебе з, з воздуха достануть, або ти виїдеш на еф пі ві. Так що ми світло переважно не виключаємо. Коли вже доїжджаємо до точки, де забираємо поранених, то машину ми не глушимо. Бігом загрузились. Це буквально долі секунди. І зразу в тил до лікарів, які будуть надавати допомогу. Саме тривожніше, коли ти туди їдеш і ти не знаєш, як зараз буде через секунду чи через дві. А коли вже ми загрузили поранених, то вже якось краще, якось вже спокійніше. Ну, але все рівно небезпека дуже велика. Коли їду, я теж переживаю не тільки за себе, а за тих, кого, хто зі мною їде. Може мені не виїхати. Саме таке тривожне і неприємне, це коли ми поїхали зі своїм побратимом Сергієм забирати трьохсотих. І ми з першого разу не могли заїхати через те, що був обстріл. Ми чуть-чуть від'їхали, почекали, поки чуть-чуть утихне. І ми так і залетіли, хлопців забрали і від'їхали буквально чотириста метрів. І коло нас впала еф пі ві. Добре, що не в машину, але збоку. Але, на жаль, що поранено мого побратима. Чуть-чуть, ну, так неприємно і добре, що з ним все добре. І ми ще вивозили двох трьохсотих.
Тобто кожен виїзд і заїзд – це великий ризик для всієї команди.
Так, це дуже велике. Чи двохсотий, чи трьохсотий, нам головне забрати, бо всі, ну, хочуть, щоб всіх привезли додому. Бо всіх чекають вдома.
Десята бригада, ну, особисто в моєму житті, вона єдина. І я не знаю кращої або гіршої. Мабуть, пощастило. На жаль, не всім, бо це війна і, звичайно, маємо втрати. Е, Побратимів, поранення хлопці. Але е, думаю, що все-таки бригада у нас дуже гарна. Друзів у нас дуже багато, нас поважають, у нас взаємоповага. Блін, нас так вчив наш командир, що піхота – це найважливіше, мабуть, що може бути на війні. І ми працюємо тут для піхоти, тільки для піхоти.
Війна – це, звичайно, дуже жахлива річ. І зрозуміло, що скільки сімей, скільки дітей, скільки матерів, скільки батьків, скільки життів вона зруйнувала. Але я завжди казав, і, мабуть, я бачу тільки один плюс цієї війни, що я зібрав навколо себе таких справжніх друзів. Ми пройшли разом багато чого, і хорошого, і поганого, і важкого. І були, бувають, звичайно, тяжкі моменти, бувають гарні моменти, але я дуже радий, що попав саме в цю бригаду.
Ми можемо показати, як він виглядає і що він собою представляє. Бо досить дуже багато, навіть коли там робимо якісь збори, збираємо, то нам там пропонують, ми вам швидку пригонимо, ми вам те, ми вам... Це просто люди, ну, ну, правда, вони трошки не розуміють, як відбувається евакуація, особливо на Донбасі. Це місцевість, це батьківщина Сережки, він знає, що це таке. Це де от чуть-чуть капає дощик, і це вугільний пил, глина, чорнозем, пісок, і це все разом, і це така, ну, як розумієте, не до кожної позиції асфальт прокладений. Хоча на Донбасі тут треба зазначити дуже гарні дороги, дуже гарні дороги, особливо центральні, це просто в неї прилітає, блін, бомба. Ну, вивертає такий слой асфальта, перевернуло і все. Ну, але, блін, не, не знищується, як, наприклад, у мене на Сумщині е, дороги, які там були до великого будівництва, е, просто танками орки переїздили і перепахали. Тут у нас не так, нормальні дороги, більш-менш. І тобто евакуація, це, м, вона відбувається на джипах. Як, наприклад, в нас це автомобіль має бути потужним, так, потужним двигуном, ем, повний привід обов'язково, е, болотна резина, тому що від еф пі ві, від е, осколків, коротше, їх просто валом, і все усипано осколками. Війна тут досить дуже давно, і, і як розумієте, орки ж вони ж спочатку зачищають артилерією, а потім вже йдуть освободителі.
Буде тільки болотна, е, н- не тільки для того, щоб е, проїхати по ґрунту, м, е, по бездорожжю, а ще для того, щоб менше всього назбирати осколки. Якомога менше, щоб не порізати, бо кожен виїзд, у нас були такі моменти, що кожен виїзд — це одне-два колеса. Одне-два колеса. І доїжджаєш, це ну, просто на нитках, на дисках, е, не на колесі. База автомобіля має бути максимальна, е, довга. Е, Носилки, звичайно, вони, стандартні носилки, вони не входять, не поміщаються в салон автомобіля. Е, Ми раніше робили, відрізали ручки. Це все-таки, ну, ручка така, а дві ручки — це все-таки двадцять сантиметрів економії. Водій, це, як нас вчили, це твоя крепость, це твій дом, це твій, е, це все твоє. Е, медик, він їде безпосередньо, у нього з собою рюкзак. Все саме необхідне, бандажі, кровоспинні, е, блін, ну, Сережка, да, да.
Турнікети, термоковдри,
Ну, ну це, да, це доповнительні турнікети, тому що у кожного військовослужбовця з собою є своя індивідуальна аптечка. Абсолютно у кожного. На позиції ніхто в житті не піде, якщо в нього не буде аптечки. Каски, бронежилета, там, наколінники, да, зброя. Скільки ти можна собі винести, ти береш з собою. Наша, можна сказати, мабуть, така е, мрія, щоб нам хтось, звісно, задонатив крузак, <laughs> е, бо це, да, броньований бажано.
Броньовані. Броньовані.
Як правило, показує таракан, е, Hyundai Таракан. В нього більш простора, е, Mitsubishi Pajero, вагон третій. Е, Це ті автомобілі, як- на яких у нас, е, ну, виходить працювати. Це і проходимость, і санітар не у таких умовах, е, і не в пікапі, під дощем чи під снігом, на морозі, ну, тому подібне. Звичайний автомобіль, гра- гра- ну, гражданський, на який ми вже, блін, викидаємо задні сідушки, е, ставимо болотну резину, е, застилаємо настіл із фанери або з О С Б рівненько для того, щоб носілки легко заходили і легко виходили. Тобто, щоб не, не таке, знаєте. І, і робимо свою роботу. Зараз півдрони літають сто шістдесят кілометрів в час. Тобто це треба дуже швидко залетіли і максимально швидко вилетіли. Все організовано.
Ми їдемо сто сімдесят, да?
<laughs> Да, ми їдемо сто сімдесят, щоб нас не догнали. Але, на жаль, доганяли. От Мішка крайній раз, ну не крайній раз, а один з попередніх разів робив евакуацію. Сережка теж нашим побратимом. Сережка, тобі привіт. Е, Він зараз в відпустці на реабілітації після поранення. Е, Тобто, м, я думаю, що все-таки, мабуть, реби нам допомагають трошки, блін, або це якщо був м, на оптоволокні, він просто не долетів. Можливо, і він поряд біля автомобіля приземлився, ну, тобто вибухнув і осколками трошки посікло. Мішка не, да, ну, нічого не зачепило, не втратив пильність, далі газ в пол.
Нічого не зачепило.
Вікна висипалися, Сережку поранило трошки в ногу там осколкове, і він далі
По посадці дуже важко. Ну, не хотіли якби і тягнути їх, знаєте, типу, на відкритому, на відкритій місцевості, а по посадці дуже важко з пораненими, з носілками і йти, ну, якби, тим більше темно, ну, якби і палитися не хочеться.
Ну, да, да. По посадці кущі, це ж і світить не хочеться.
Ну, і рішили, вони тоді сиділи, м, мабуть, години три з пораненими в посадці, поки за ними не приїхала машина. І так, тут, слава Богу, машина наша залишилась там. З тими самими шребами
Да. Загинула, просто загинула. І реби, м, реб, до речі, близько трьохсот тисяч теж стоїв на ньому, так і залишився. І наш побратим Олежка, Олежка, привіт. Він, до речі, ну, там налагодив якісь свої зв'язки, він дуже сильно, у нього теж класні друзі, які допомагають, допомагають нам з ребами. Автомобіль вже ми самі відновляли, вже е, зібрали збір.
До речі, я бачила і автомобіль, з якого ви починали.
Да, це крутий.
<laughs> Трішки про нього розкажіть.
А, розкажу, цікаво. Цікава історія. Це був початок війни. Заїжджали на Донбас. Тобто не всім екіпажем заходив наш батальйон. М, Ми міняли м, дуже модну е, бригаду Д Ш Б. Але вийшло так, що ми заходили, ну, які ми заходили, які ми були. Ми всі були е, на ідеї.
створений.
Зараз ми от, блин, а не знали, що там відбувається. Тобто ми йшли, от, зараз ми зараз всіх освободимо. Бригаду цю ми не змогли замінити, тому що хлопці так заходили на позиції, навіть не доходили. Гинули. Просто гинули. І ті не могли вийти, бо орків було прям дуже, ну, дуже багато. Ми їхали на двох автомобілях. В автомобілях вивезли, ми везли, е, там у нас було пару ящиків м, тушонки, які командир там, е, Дімон, привіт, намутив. Там щось було трохи медикаментів, е, що там десь щось якось трошки там якийсь спірт, якісь бинти, якісь жгути ще ці, оці, <laughs> знаєте, що в аптечках. Там видали нові броніки, нові каски, ну тобто все воно отак якось, наші речі особисті, які були в баулах. Ми загрузили їх в дві, в народі їх називають буханки, але ми медики, ми називаємо їх таблетками. Щось таке, коротше, ну, буханка в народі називається. Не вірили, що вони доїдуть, але все-таки <laughs> доїхали. Е, Ми заїжджали на УАЗі. Е, Перший день е, у хлопців, е, медиків, яких ми міняли, у них зламався автомобіль. І так сталося, що цей, ця таблеточка наша, буханочка, е, УАЗик, він працював на дві бригади, на два батальйони. Тобто на третій механізований батальйон сто десятої бригади і Д Ш Б бригади, тому що в них не було. Тобто я єдиний водій був, який їздив і з медиками Де Ш Б із медиками сто десятки. Недовго я примелькався там трошки, виїхав танк, виїхав через рельси, опустив дуло, як умазав. Ну, нам пощастило, ми вискочили, встигли вискочити з автомобіля. Стріляли, коротше, по нам дуже довго. Але потім, коли вже, ну, звичайно, машина вибухнула буквально в трьох метрах, чотирьох від нас. Писк в ушах, на це око я не бачив взагалі нічого. Е, мабуть, ну, хвиля, струс мозку, е, паніка. Ну, коротше, щось таке відбувалося. Пам'ятаю, побратим, який, з яким ми лежали в кущах, він каже, він трошки так далі заліз. Я лежу, над нами пулі свистять. Він повертається, Вадик, що? Що це буде? Я кажу: Вітя, нам піздець. Ну це правда, це правда життя така, ну ви ж розумієте. Я впевнений був, що все, нам хана. Блін, у мене каска була, як в бантиках вся, блін, голову стільки раз відбивала, е, кулі летіли, бронік. Я тоді зрозумів, що треба аптечку носити збоку, а не тут. Бо це так високо до землі. І коли, а пліти, ну, трошки такі заокруглені. Я пам'ятаю, як пуля рикошетом пройшла по плиті, я думав, що по мені КАМАЗ проїхав. Це такий удар, а так воно черкануло і, виходить, присаджує. Я думав, це просто, блін, на мене щось хто зна, що впало. А потім, коли вітер змінився, таблетка вже горіла, наша буханка, горіла, і дим нас замаскував. І ми, блін, чудом кажу: Вітя, біжим, зігзагообразно, як нас учили. А так, ну Вітя, звісно, дав, отак прямо. Я слідом там щось падав, десять шагів падай, кричу, а він не чує мене, оказується, в нього біруші в ушах були. Ну, не біруші, а вати позатикали. Він же медик, а я водій, хто там. <laughs> Мені ж нельзя, ну, затикати було вуха, бо треба було слухати, де стріляють, куди можна, куди не можна. Машина загинула. Дуже шкода було. Все згоріло, телефон мій згорів. Дві каністри бензину згоріло. Знаєте, як жалко було? А ми ж не знали, в нас ні постачань не було тоді. Ну як, вони то були, але це все було ще, ну, зовсім не організовано. І ми там напросились у когось там, дайте нам бензину, нам дали дві каністри. І я їх возив з собою, щоб нікуди вони не ділися, щоб, не дай Бог, щоб можна було якомога більше вивезти пацанів. Перші автомобілі взагалі, які в нас з'явилися в батальйоні, я пам'ятаю, КАМАЗ у нас з'явився тоді, фура і дві таблетки.
А, і в комбата була Нива. Коли?
Пару автобусів, мабуть.
А, да, шкільні автобуси. Це взагалі не військова техніка. Бригада пропонувала нам, типу, на базі Бредлі медична, медичний автомобіль. Я кажу, що гарна машина, броньована, але я просто розумію, що таке гусянка виїжджає на поле бою. А там неважливо, він, е, орки дивляться в птічку, що гусінь їде назустріч.
Цель.
І по ній летітиме все, що можна. Птури, еф пі ві, тобто, а ну, може там хтось, так джипік, що там, блін, раді Бога, хто там його трогатиме. Не перенаводить міномет там, або танк перенаводить, тобто, ну, це таке. І у нас евакуація дуже швидко відбувається. Це прям секунди. Да, Сергій?
Да.
Це секунди. Це залетіли, тобто, поки автомобіль розвертається, санітар вже відкриває двері, піхота допомагає, загрузили і або самі, якщо легкі поранення, там, або середні, то сам пригнули, пацани бігом, бігом. І...
У нас є старлінки на позиціях стоять, звичайно, нам пишуть або по радіостанції викликають там інформацію, скидають якусь точку і по команді ми виїжджаємо на евакуацію. Звичайно, коли йдуть обстріли, там, ну, дуже сильні, ми не можемо заїхати, бо ви самі розумієте, що там лежить два триста, а може бути п'ять двісті.
Да, да.
Коли більш-менш обстановка стихає, ми виїжджаємо. Піхота, наприклад, виносить до більш максимально, куди ми можемо заїхати, точечки. Буває таке, що лишаємо машину, йдемо пішки, самі забираємо. Бо немає людей, кому винести, і позицію треба теж тримати. В такий момент ми <clears throat> заїжджали, мабуть, за сто метрів від орків на броньованій машині. Ну, як Вадим тільки що казав, що це відбувається все за секунди. Ми доїжджали туди, ми їхали на козаку на броньованій машині, і типу, орки вже націлили на нас всі еф пі ві, всю артилерію з нас, бо думали, да, вони думали, що їде десант, висаджується, а ви ж розумієте, типу, там водій, ми їм там говорили, хто що робить, там до мелочі буквально.
Вони думали, що це штурм.
І ми з побратимом, з Ромчиком нашим, вилітаємо бігом, забираємо два, два триста.
Ромчик, здорово.
Олежка приймає в машині, бо тому що дуже висока машина, і ми не можемо фізично їх закинути одного і другого потім, ну, не положиш же зверху. І так ми, да, комбіновано спрацювали, все дуже швидко, але коли ми їхали туди, по нам почалися обстріли. Ми, можливо, цього не чули в броні, коли десь ляпало біля нас. Ми почули перший близький вже, коли впав снаряд, коли я вже за ними залазив в машину, і потім приїжджаємо, і Олексій нам каже, я на К С П чуть не посидів. Каже, по вам лягало просто все, каже, отак вокруг машини, каже, просто, я думав, все.
Да.
Був туман, дуже погано була, було бачення, типу дрона, і, ну, дуже, дуже був поганий зв'язок, бо глушили реби.
Видимость, да.
І командир наш батальйону каже, мабуть, не забрали, каже, типу, розвернулись, бо почали стріляти, а Льоха каже, та ні, забрали, каже. І ми розвертаємося вже, я виходжу по радійки, що відпрацювали, і командир такий каже, ну да, молодці.
Молодці, да.
Ну да, було, звісно, да. Весело, на адреналіні, не страшно зовсім, ну як, звісно, там, знаєте, адреналін грає такий, трошки, да.
Налякали трошки орків.
Саме важче, мені здається, коли ти їдеш туди, ти не знаєш, що тебе там чекає. А вже коли ти з- загрузив там поранених, і коли ти вже виїжджаєш, це- це якось легше. Бо ти думаєш, що все, що страшне, все позаду, і ти тупо вилітаєш.
А, попереду, да.
Да.
Да, воно все попереду.
А, да, і не думаєш, що за тобою F P V.
Ну, якось, ну, мені легше, коли я вже звідти
Ну да, да. Коли ти
А, ну, воно у
виїжджаю.
вже роботу, да, зробив, да,
всіх так абсолютно, воно вже всіх
Так.
да.
там.
Назад уже на парусах просто на таких, да, <laughs> додому, додому.
Да, домой.
І не зважаючи, чи є ями, чи нема, головне аби виїхати.
Я завжди казав пацанам, вообще не думайте про автомобіль. Думайте про себе, про своє життя, про, про життя побратима, про життя пораненого. Це найважливіше, що може бути. Железяка, ще поки є Україна, ще зберемо щось, щось купимо. А життя вже не збереш докупи, да.
Відремонтуємо.
Дивіться, а тут бачите я.
Це посередині наш перший командир.
Давай. Давай за руль. Ні, йди сюди, Марсик. Марсик. Марс, сюди. Отут сюди.
А ну давай я його тако, типу, там.
Іди сюди. Іди сюди. Марс. Ні-ні-ні, Марс сюди. Марс до мене. Марс до мене сюди.
Як так не прогониш, да, назад?
Давай. Сідай. Сів. Молодець. Молодець.